Всім доброго ранку. Готую кашу малому. Боже, у нас, дівчата, 6:35. Надя, хто так рано встає, скажи мені? Зуби лізуть? Зуби лізуть? Пішли чистити їх і кашку будеш їсти. Ам-ам, вівсянку свою улюблену. Не кривляйся. Він оце без вівсянки зранку жити не може. І головне, що іншу кашу не дуже сприймає. Вівсяна каша і гречана – це самі улюблені його. А вчора зробила йому картопляне пюре, а він не хоче їсти. Я ще таку зробила, потушила цибульку йому зверху, знаєте, ну, на пюрешечку, як для дорослих. Ось, не хоче їсти зовсім. Тільки, ну, картопляне пюре десь чує, не може його їсти. Я його взяла, потім додала туди яйце і зробила такі, як оладки з картошки. То він поїв трошки, понадгризав, понадкушував і на цьому все. Не любить він таке. Вівсянка не швидкого приготування, тому, Владиславчик, треба трошки почекати. Він це буває, як заниє. Їсти! Що ти так обідав, як снідаєш? Давай сьогодні підстрижемося, синочок. Давай трошечки. Приїхало до мене пакування, зараз іду забирати в поштомат. Вчора у мене щось з рукою було, я не могла нічого зробити правою рукою. Потягнула, знаєте, сухожилля до пальців, який йде, просто так больно було. Поспала і все пройшло. О, дуже багато. Приїхала. Пакування завжди замовляю в поштомат, тому що велике. Пакетики деякі взяла на пробу, може ще буду замовляти. Повторю. Так з нової пошти я не часто беру. Можна сказати, я завжди не беру. А хоча можна було б. Ми ж ФОП, можна було брати, замовляти, але якось, знаєте, все одно <laughs> я в свої сірі запакую. Ось, і замовила ще рожеві. На пробу подивлюсь, які вони. Може, ще рожеві буду замовляти для таких маленьких речей, бо на великі, на жаль, рожевих немає.
Ми знову на вулиці, купила Владиславу ось таку іграшку. Хотіла, щоб цілим залишилось, але ніхто не міг відкрити, навіть чоловік, щоб ви розуміли, вона настільки сильно була склеєна. Я не знаю, як ще діти її відкривають. Там якісь смаколики, ось це я обожнюю, колись в моєму дитинстві. Хто пам'ятає, така желейка висмактувати, хто любив, напишіть. Дуже любила, дуже пам'ятаю, ось знову вони появились. І ось така іграшка. Була дешева, але нормальна. Якраз йому гратися у пісочку, думаю, класно. Там ще око, губи і якийсь типа M&M's дешевий.
А мімі.
А мими.
Мімі.
Мими. А мими.
Па. То ну ну.
Ну.
Ну що, настав той час, будемо ставити полицю для магазину. Тут, як бачите, плинтуса треба буде залишити, але переклеїти шпалери. Ось тут не вистачає шматочка. Будемо це все переклеювати трошки пізніше. Там стояла шафа коричнева. Ми її передвинули для того, щоб мені було місце для зйомки. Дуже маленька кімната, просто манюсінька. Ось, а фон купила для того, щоб на ньому знімати. Розумієте, що на шпалерах таких просто знімати <laughs> нереально. Але переклеїти все одно потрібно, після себе там залишити, щоб вони були в гарному стані, якісь недорогі куплю. Ну, але це все пізніше, не зараз. І зробимо тут більш-менш. Полицю вже забрав Юра, вона дуже важка, обіцяли 30 кг, вона всі 60, навіть більше. Як він її доніс, чесно, я не знаю. Зараз будемо скручувати, я ще тут передвину речі, які в мене залишились в залишках. От, і буду вже розкладати, так вже чекаю цього моменту, і новий товар закупляти. Зробила ТТНки, ось у мене ще 3 посилочки треба буде відправити. Дівчата замовили. І потихеньку буду зараз розкладати все на свої місця. Ось вона, краса, стоїть в упаковці. Я сподіваюся, що тут біла. Не дивилася, яку відправили, не дивилася, яка приїхала.
Так, слава Богу, вона біла, <laughs> це вже добре. Бо відгуки, знаєте, не всі хороші, бо дуже дешева ціна була. Замовляла на розетці. Але бачите, тут такі сколи. Але у мене є акрилова краска, то я, якщо щось там, я не хвилююсь за це. Можна буде зробити дуже важка. Це ДСП. О, ну, наче. Зараз Юра буде <laughs> матюкатися. Ми дивилися, ну, думали про плінтуса ці, як їх замінити. Дівчата, тут треба збивати стіни, тому що вони якось тоді робили. Це ще ремонт, це підлога і плінтуса ще з того часу, коли будинок будувався. Вони отак стіна і хоп, цемент отак находить. Юпочка така, спідничка. Нащо вони так робили? І на плінтус. Зараз як роблять? Шпалери за плінтус, і воно все рівненьке. І щоб таке зробити, це треба збивати весь цей цемент. Це не на один тиждень роботи. Ось, тому <laughs> вже ж такі квартири здавали раніше, це, напевно, було нормально. Але як ці обої на плінтусах, вони такі були наклеєні, я не знаю. Бо ми коли клеїли, ми їх клеїли прямо на плінтуса, а в спальні я прям плінтус заклеїла шпалерами. Дуже непогано, до речі, виглядає. Щоб ви розуміли ще, як здавали раніше квартири, у нас в спальні є одна стіна, і там ось таке коло, здорове коло, то плита, напевно, від якогось іншого плану, якогось іншого будинку, або просто не хватило, я не знаю. Це вікно, якби вікно повинно було бути там, я не знаю, що там повинно було бути, але воно виходить на кухню. Ну, воно не виходить на кухні пряма стіна, а саме в спальні таке коло, і вони навіть його не зрівняли, не замазали. Просто зверху шпалери наклеїли. Це, скоріш за все, плита якась ліва, не від цього будинку. <laughs> Не знаю, якось примостили її. Щоб вибивати вікно зі спальні на кухню, ну це зовсім не варіант. Але ось просто такий дизайн у них вийшов. Що ми маємо, дівчата? Подивіться, яка інструкція, все так чітко видно і написано. Ну, тут розібрати можна, але ж скільки тут всього, подивіться, скільки крутити. Це на один раз зібрав і все, якщо що, будемо хазяєвам залишати. Дівчатка, поставили, подивіться, яка краса. Це ж мені тепер зручно буде. Все бачу, все, що в наявності. Ось ще у мене стільки всього. Мені так подобається цим займатися, це все оце складувати, знаєте, збирати дівчатам там цукерочки, чай кладу, знову чай з'явився у мене. Пакети купила гарні. Зараз прямо що у мене ще лосини з начосом, дві штуки залишились. Одні такі легенькі під щось, а другі прямо в рубчик, великий розмір. А, ще хотіла показати вам, купила штани. Тут буде продовження, до речі, ламінату у мене. Я буду продовжувати, щоб більше було місця для зйомки. Купила ось такі штани. Палаццо, дівчата. Ось такі палаццо. Тканинка така мішана катонова. І вони великого розміру. Є батальні, вони так маломірять гарно. Такий колір цікавий, мені дуже сподобався, такий він більш класичний. Не знаю, видно мене чи ні. Ось, і вони дуже гарно по фасону виглядають на фігурці. Є великі розміри, тому питайте, там стегна 120, може бути, буду ще заміряти. Я ще тільки-тільки їх отримала, склала і не розбирала. Так що такі штанці є. Те, що на зиму я вже зібрала, там небагато у мене залишків, декілька одиниць. І ще у мене куртка одна залишилась, пуховік один куртка. Жилетки, якщо комусь треба, ще є в наявності. А жилетки на вечір холодний, прохолодний. Шкарпеточки кладу тим, хто набагато замовляє. Зараз з'явились шкарпетки у мене. Ось у мене зимня, що це у нас? А, це кардиганчик є ще. Ну, тут багато всього. Зараз буду продовжувати складати. Ось такі маєчки будемо замовляти ще. Я очікую варіанти інших кольорів. Дуже сподобалась якість. Синя ще я вам показувала, є в наявності, чорна ще є, ельки, ески залишилися. Тому ще буду очікувати. Отак мені подобається, розложив собі їх і все, бачиш, що у тебе є в наявності. Так. Чого ти? Що тут таке? Клас? Скільки всього, та у мами є? Диви.
Так. Так. Так.
Ні, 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 ні. Та. Ні, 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 ні. Ді. Ді, ді. Су, су, су.
Зараз збираю пакетики до пакетиків, це такі, знаєте, беушні пакети, бо на всяк випадок вони повинні бути завжди. Оце в мене таке горе було. Я опублікувала в TikTok відео з лосинами, нічого не очікувала зовсім, реально. Я вже надії якісь на TikTok, ну, ніяких надій. Просто публікую, щоб, ну, не простоювала сторінка. І тут у мене просто залітає це відео з лосинами і дуже багато замовлень з пакуванням, а там, де я замовляю пакування, воно їде, вони поки зберуть його, десь 4-5 днів чекати тільки. І виручили якраз залишки, те, що в мене було, в гарному стані, такі вони виглядали як нові, але трошечки, може, десь пом'яті. То виручили. Це було, а вже ж дуже так, знаєте, неочікувано. Якщо чесно, якщо б так кожне відео залітало з одягом, я би не витягнула сама зовсім ніяк. В цей раз я і вночі відповідала, і там заміри робила. І люди ж всі різні, і багато людей не ви, які зі мною постійно, знаєте мене, а люди, які з Тіктоку. Морально було важко і фізично, тому що кожному, майже кожному треба було із тих, хто з Тіктоку, пояснювати, чому в мене можна купляти, і не буде це обманом, чи чесно я відправлю. 3 дні відбувалися ці замовлення, потім відео перестало показуватись і, звісно, замовлення почали стихати. Це, до речі, для тих, хто має свій бізнес, заливайте, заливайте в TikTok, знаєте, як кажуть, раз в рік і <laughs> палиця <laughs> стріляє. Всі дівчата, які отримували, вже отримали, вони ну, в приємному шоці від того, що я взагалі відправила <laughs> щось. Я не знаю, які там бувають продавці, чесно, але люди бояться, дуже сильно бояться. Я це сижу, дивлюсь на вулицю, так хочеться вийти. Зараз вже закінчу і підемо. Пройдемося, прогуляємось, малий бігає зараз. Взяли велосипед, є такий, знаєте, штовхать, ну, ніжками не хоче. Він саме бігає, бігає, прям і такий устойчивий, стійкий, я так розумію правильно. Десь там зачепиться і не падає. А якщо падає, то він не кричить, він сам стає. Я кажу: "Владислав, вставай", я навіть його не піднімаю. Він падає так, щоб ручками, отак, щоб не замарати їх. Сам стає, ручки отрушує і йде. Тобто він в цьому плані не плаче, він впав, сказав бум, він поняв, що він впав, встав і пішов. Це мені подобається.
Не знаю, як далі буде, бо зараз дуже сильно змінюється. Бачите, підстригти ми його зовсім не можемо. Раніше він на машинку цю зовсім ніяк не реагував. Вчора знову намагалися, тільки чує, зразу тікає. Тікає і все. Нічого ж такого наче не було з подібним звуком, з подібною машинкою, такого поганого, щоб він боявся. Ну, дивіться, яка краса. Отам все поскладено. Ще є, якраз буду їхати за новим товаром, ще є місце. Картузики теж. Кума один попросила, я собі один залишила. Ось такі варені терті картузи. Мені дуже подобається. Тут навіть поставила відпарювач свій, до речі, дівчата, дуже довольна. Philips, ось така моделька. Замовляла оплату частями, дуже вигідно виходить і працює. Скільки речей ви не уявляєте, скільки я відпарила. Спочатку він мені не дуже сподобався, а потім я так до нього звикла і прямо без нього зараз не можу. Класний. Дуже класно, не плюється у мене. Ось такі справи. Значить, вийшли ми на двір і зайшли обратно. Обула Владиславу сандалі, в минулому році носили, в цей раз йому вони навіть нормальніші, але він не звик в них ходити, я ще й жарко дуже у нас. Він одів, я одягла на нього такий, знаєте, комбінезон з відкритими ногами. <laughs> І він споткнувся, впав, розбив собі коліна перший раз в своєму житті. Це дуже мило, але я розумію його біль. Він, бідний, почав так плакати, він швидко перестав плакати. Зайшли, зразу вже купили перекись, щоб бризгати, щоб було в сумочці. Ось, і вже далі він не хотів гратися, йому вже все було не так яскраво, не так цікаво, прийшлось йти додому. Ось такі справи. Тому десь півгодинки побули на вулиці, і на цьому все. Я одягла, не дивлячись на те, що у нас сьогодні на вулиці дуже так тепло, жарко, літо, 26 градусів. Оділа костюмчик свій. Він на бавовняній основі. Мені так подобається. Я дуже сподіваюся, що на наступний рік вони ще будуть робити. На осінь, десь на зиму. Я думаю, що будуть ще кольори якісь варіанти, модельки, можливо, що це виробництво знову запустить ці костюми. Прям дуже подобається, така зав'язочка, прям такий він об'ємненький, широкий, дуже комфортно. На цьому все. Я буду влог закінчувати. Дуже дякую, що ви були зі мною. Пішла займатися Владиславчиком. Всім пока, до нових відео. Пока.